Послухаю цей дощ. Підкрався і шумить, бляшаний звук води, веселих крапель кроки. Ще мить, ще мить, ще тільки мить і мить, і раптом озирнусь, а це вже роки і роки. А це уже віки, ніхто уже й не знає, в туманностях душі, чи може Андромеди? я в мантіях дощу, прозора, як скляна, Приходжу до живих і згадую про мертвих. Цілую всі ліси, спасибі скрипалю. Він добре вам зіграв колись мою присутність. Я дерево, я сніг, я все, що я люблю. І може це і є моя найвища сутність. Автор Ліна Костенко